Зараз буде найважче.
Третій раунд. Насправді я намагався на третій раунд питання, ну, не брати прям. Ну, десь, звісно, може трошки важче, десь трошки легше, але багато відомих фактів, навіть там, можливо, за велику кількість балів буде. Побачимо зараз. Тому що, зрозуміло, я не буду там, хто там був найвидатнішим представником імпресіонізму у Франції, скажімо, наприклад. Такого немає. Так, отже, живопис і скульптура. Хвилиночку, зараз я підтягну. Так, хто там був останній відповів, я не пам'ятаю, можливо, пам'ятаєте. Якщо ні, тоді хто відкриє, той відкриває. Без різниці, думаю, перше питання.
Ну, дівчат сьогодні свято, хтось з них не відкриває.
Даша відійшла трохи на хвилинку, тому Людмила.
Ну, якщо це, я можу хвилинку почекати, якщо там хвилинка, то...
Ну, давайте тоді Дашу дочекаємось.
Та, ну, давайте починати.
Давайте.
Ну, зараз.
Там в Іспанії заруба була, грав Депортіво, який на передостанньому місці, та Вільяреал, який в Лігу чемпіонів зараз хоче залізти. У Депортіво дві червоні картки, три жовті картки і забитий гол на 11-й хвилині.
Чекай,
Це, знаєте, перемогти будь-якою ціною. Ви там прям билися на поле, ну, як я читаю.
А, чекай, Алавес може, блін?
Та, Алавес. Депортиво Алавес.
А, бо я думаю, Ла Коруні Депортіво, думаю.
Ні, ну там у Депортиво на дві ліги чуть нижче.
Ну, все, понял.
Він прям там і червоний на 90 плюс четвертій матч десь грали 117 хвилин.
На місці.
Так, отже, тоді обирайте хто-небудь яке питання.
Давай зсередини, художники 13.
Давайте, художники 13. Ну, зрозуміло, тут треба назвати ім'я художника.
Моне, Мане, хто там ще? <chuckles>
Все йома. Ну, не Мане, і не Мане.
Буданов?
А,
<laughs> Автопортрет.
<laughs> Це щось українське, мабуть.
Та не факт, чому.
Ну, не Далі.
Не факт. Ну, come on.
Ну, я не знаю. Ну,
Це дійсно про Україну. Тут вам стиль картини візуальний, в принципі, досить впізнаваний, як мені здається.
Ну, Зачіскою схожий на
Людмила?
Це Гапчинська, вона таких діточок рисує, це ж Буданов на них схожий.
<gasps> Точно, а не Янголяток. Угу.
Так, правильно. Обирай.
Made in Ukraine 11.
Так, тут все. Скульптура, художники, але все пов'язано з Україною.
Блін. Я забув.
Андрій?
Примаченко?
Так, я зараз звернув увагу, що в мене два однакових питання.
Якось не туди трошки. Ну ладно, добре. Називай. А я тобі дорахував чи ні? Зараз добре.
Так.
Да.
Так, добре.
Кольори 12.
Кольори 12. Тут треба буде назвати, я не знаю, напевно, колір у кожному питанні, якщо не помиляюся. Ну, або питання пов'язано з кольором, або... А, точно ні, точно не всі питання. В деяких... Коротше, десь може колір буде відповіддю, а десь просто питання пов'язано з кольором. За 12, правильно?
Та, да.
А що тут царицю треба назвати?
Да, Павло.
Нефертіті?
Саме вона. Так.
Тільки і знав. Кольори 11.
Кольори 11 – це у нас аукціон. Отже, Павло 1 ставить. Давайте.
Два.
2.
10.
О, Даша, ну нарешті.
10.
Тема кольори 11.
Да.
Ну, але зараз ставка 10.
Ну, добре, ставлю 11. Нехай буде 11, 11, щоб.
Чи є ще охочі?
Та, давайте 12.
Ну, Антон, 13.
12.
Ні, ну ви звичайно вже друга людина поспіль мені так прикладує.
<laughs>
Антон, та поступися дамі вже все.
Та я жартую, я жартую.
13, 1, 13, 2, 13 продано. Так, отже, Даша відповідає.
Да, щас не знаю. Ну, come on.
Треба було ставити.
Ну, воно ж за 11, воно найлегше питання. Логічно.
Це гарно.
Тому тут треба було йти.
Я не знаю, якщо
Ну.
Серйозно?
чесно. М-м.
Даша, включи
5
А,
голову.
секунд.
Малевич, Малевич! Господи, дякую, дякую. <laughs>
Ти що?
Я вже хотіла здаватись. А, кольори 13.
Так, лапки десь загубив.
А скільки кольорів треба назвати?
Один. Колір фігури. Даша?
Червоний.
Да, саме так.
А, кольори 14. У,
З коричневого.
Андрій?
Статуя Свободи.
так.
Статуя Свободи, да.
Що заховано на картині 13?
Тут, відповідно, щось закрито, так, якийсь елемент на картині. І вам треба сказати, що саме на цій картині закрито. І це у нас кіт в мішку, тому передавай комусь.
Я передаю Едуарду.
Привіт. Едуарду. Так, Едуард відповідає.
О, господи.
Ух ти.
Йо-моє.
Ну, там паличку передають, патичка.
А, ну, як ти розумієш, тут, напевно, дуже великий квадрат для палички.
Без
Дуже велика паличка.
Потик.
Чи що?
Чи велика палка, блін?
Мгм.
Так, тому давай ще в тебе 5 секунд на подумати. Да, згадуй, візуалізуй той мемчик.
Чекай, це ще й з мемом?
5, 4.
Я знаю.
Чи що?
Без поняття.
Без поняття. Це лев.
Ага, це упоротий.
Офігевший лев.
Упоротий.
А, це лев.
Да, це такий лев, да.
Я б сказав, якась чорт чи щось таке.
Чувака.
Як могли, так і малювали.
Ну, в середньовіччі, да, вміли малювати тварин. Да.
А яка це картина? Може,
А це. Ой, а там в мене назва є.
І автора.
Секунду.
Там щось про Петра, ні?
А, ні, я чомусь. Та там якийсь святий, я забув, чесно, ну не вніс ім'я і назву картини. Ну, то.
Напишіть "упоротий лев на картині", там десь вам Google дасть.
Так, отже, Андрій, по-моєму, був перед цим останній відповів. Ось.
Давай 12 заховано на картині.
А, Даша?
Там ягня.
Ой, ні.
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 Ні?
Павло?
Горностай.
Угу.
<gasps> Точно.
Так, дама з горностаєм.
А мінус там мені.
Я поставив тобі мінус.
А, добре.
Що заховано на картині 11?
Даша?
А, знову я, ну там місяць?
Там місяць, так.
Давайте, що заховано 14. <chuckles>
Це картина.
Кирило?
Колода карт.
Так. А, чуваки, які роздавали карти, вони мали бути голими по пояс, щоб показати, що в них в рукавах немає якихось карт, що вони не мухлюють.
Круто.
Да. Там, ну, така, типу, невеличка колода.
Нещодавно статтю про це читав. Це прям.
Добре. Не даремно.
Давай кольори 15.
Даша?
Блакитний.
Ну, так, приймаю.
Ну, да, жовто-блакитний. Мгм.
Нормально. Ні, ну синій там чи блакитний вже таке.
Ну, жовте то волосся.
Ні, ну там синій або блакитний, то вже таке.
Ні, там також тканина. Мгм.
Основа, а тканина накидка, так якби.
Так, обирай.
А, що заховано за 15?
Павло?
Слон.
Нічого собі.
А що це? Це Далі?
Швиденько як.
Далі.
Да, це сон літньої ночі, літнього дня, породжений там чимось, якимось страховиськом, чимось так.
Бджолою.
А, бджолою.
Просто от мене і Дану ми ж вчимося на дизайнера в IT Step Академії, і у нас був предмет, де ми вивчали картини. Так що запам'ятав. Добре, давайте скульптури попробуємо. За 12.
Не треба.
За 12.
Надо.
Ну, тут треба назвати скульптуру.
Надо.
Або автора, може. Ну, коротше, розберетесь, я думаю. Андрій?
Теракотова армія, по-моєму, так?
Мгм.
Теракотова армія, так.
Так.
Це їх відкопали там десь в
Мгм.
Та-та.
Да.
землі, да?
Давай, художники 14.
Це у нас кіт в мішку.
Едуарду?
<laughs>
Ні, я хочу
<laughs>
<laughs>
Антону віддати.
Антону, так.
О,
За 14, правильно ж?
Так.
Мгм.
Да, все, Антон. Відповідаєш ти.
Можна я?
Не можна.
Так, 450, все, класика.
Блін, я ж пам'ятаю.
Ну, давайте, допустим. Ну, хай буде Да Вінчі.
Ні.
Да.
А, да,
Да?
Да.
ні.
Я думав, що це.
Я подумав про цього Сідні, ні, як його?
Easy.
Ото що там мазня така.
Ага.
Ні, воно
Бенксі.
Ні.
набризком воно йде.
Да, ні, це неправда.
Так.
<laughs>
Все, все.
Як його? Я
Луїза
Я
пам'ятаю
неправда.
впевнена.
актора, який зіграв його в фільмі зараз. Ед Харріс.
А ну, загугліть. Я, може, тоді
Цю
Це неправда, це неправда.
фактчекінг.
картину Да Вінчі десь років 10 назад продали.
А
Я не пам'ятаю, коли саме, але її точно там читали багато.
Ед Харріс його грав зараз. Він його зіграв там життя.
Коротше,
я думала про Поллока. Поллока я думала.
Поллок, Сідні Поллок. Сідні Поллок.
Так. Ні?
я зараховую відповідь. Все, я ведучий, така так і буде <laughs> все.
Ні, так. Ні, це все окей, може, там щось міняється, може, ми знаємо стару інформацію.
Коротше. Ну, може, ні, може я про трошки про. Ну ладно, Антон, обирай.
Художники 15.
Пас.
Гі-гі.
Пас, пас, пас.
Ганна, вона, це жінка, щось старе.
Жінка.
Джексон Поллок, вибачайте, Сідні Поллок.
О, Джексон Поллок, да.
Вона.
А я не знаю
Хто вона,
Вікна
жінок.
який був?
виходять На Велику Васильківку.
А! Блін, яке в неї ім'я було? А ім'я важливо, якщо прізвище пам'ятаю.
Якщо що. Ну, прізвище, прізвище. Прізвище достатньо. Антон?
Яблонська, ніби.
Так, Тетяна Яблонська. Ну, цю картину, я думаю, багато хто бачив.
Чесно, ні.
Ні? Ну, ні, то ні.
М-м.
Ваші проблеми.
Так, це наші
<laughs>
Не
Художники 12.
недоліки.
сперечаємось.
А, давайте ні, давайте скульптури 15.
Скульптури 15. Це аукціон.
<chuckles> Скульптури 15.
15 ставлю.
<chuckles>
15. Антон ставить 15.
Бажаємо тобі всього найкращого.
Так, Павло і Даша, давайте, давайте, давайте.
<laughs> Та ну, come on, які скульптури 15?
Ні, я би ще за 13, за 11 я би ще щось поставив.
Ти що?
Ну,
15-1, 15-2, 15-3. Так, отже, Антон відповідає за собівартість.
нахрена.
Скульптури.
Я знаю, ну я знаю.
Я знаю, типу, не скульптури, а. А, стоп! Я задав.
А!
А, це ці Моаї. Я подумав спочатку про Помпеї, тому що вулкан.
Да, да.
Істукани.
Саме так.
Істукани.
Мгм.
Так, ну давайте скульптури 14.
Бачите, треба ризикувати.
Цю скульптуру тисячу картин. Так. Чекай.
А що форм та народні, що
Діма.
Це, можливо, пам'ятник. А, це ж не про пам'ятник, да?
Ну, скульптура.
Ну, скульптури.
Я подумав, що це пам'ятник Колумбу, але, мабуть, ні.
Це пам'ятник.
Ну, ця відповідь чи ні?
Ну так, ця.
Ні, на жаль. Жаль, ні.
<laughs> Блін.
5 секунд у вас.
І підказки вже нема.
Підказки нема.
А в мене два варіанти, блін, я щось.
Бля, у мене один, і він буде правильною відповіддю, тому що він запарив.
А чого ти не відповідаєш?
5, Ризикуйте.
Відповідай, ризикуй, come on, Кирил.
4, 3, 2, <laughs> 1.
16. Даша, давай ти ризикуй, тебе 56.
Ні.
Все.
А
<laughs>
Отже, які у вас... Да.
можна я скажу?
Ну, вже поза конкурсом, да?
Ну, звісно, так. Це оцей хлопчик, що пісяє в Бельгії.
Так, ну добре, які варіанти? Да,
А!
Блядь, ну це пиздець, ну це пиздець.
А що, чого ти такий нерішучий?
Це просто пиздець.
Come on. Ну, ось ти в минулий раз програв також.
Вже два питання.
А на скільки питання було?
Спокійно.
Це 14 було.
14, come on.
Господи, блядь, Ісус.
<laughs> Так, Антон, по-моєму, так?
Да. Спокійно.
13, давайте 13.
Давай за 13.
Його. Про кого йде мова? Андрій?
Давид.
Давид, так.
Мгм. З левом.
З Голіафом.
Оля.
А, з Голіафом. Мгм.
Давай Made in Ukraine 13.
А треба міністра назвати?
А що треба назвати?
Тут назву цього пам'ятника, ім'я міністра без різниці, і то, і то Андрій.
Це цей, блін. Де Рішельє.
Ага, пам'ятник, він же пам'ятник Дюку, так. Засновник Одеси.
Гліб Гадюка біля люка.
Давай Made in Ukraine 12.
Це кіт у мішку. Ти знову це.
<laughs> Давай Людмилі віддамо.
Давай, Людмилі.
Та що ж мені так щастить? <chuckles>
Людмилі сьогодні фартить.
Новачкам пощастить, все добре.
Made in Ukraine. Тобто хтось українець якийсь.
М. Ну, також не художник, як і Шевченко, типу.
Ну, він і картини малює, просто ми його насамперед асоціюємо.
Ну, це хтось, хто і поет, і художник, але
Він себе.
Так, якийсь письменник, мабуть.
я <unintelligible>
Залишилося зовсім трішки. 5.
Ні, ну, в мене немає відповіді, тому. Я, конечно, могу погуглить за 5 секунд, но не буду.
Ось якщо я. Ось оце слово, якщо я виділю, можливо, вже поза конкурсом буде правильна відповідь у когось.
Пас.
Ні?
М-м.
Уху-ху-ху-ху.
Серйозно?
Да.
Ну, дуже тонко.
Дуже.
Так. Отже, Андрій обирає.
Як він сказав, треба до театрів ходити, блядь, розвиватись духовно.
М-да, ми
Ну,
Ані
вдома сидимо.
<unintelligible> быть шпион.
цього.
Давай Made in Ukraine 14.
Чим унікальний цей пам'ятник Тарасу Шевченку? Якщо це вам чимось допоможе, сумніваюсь, він в Прилуках Чернігівської області. Просто що вони Андрій?
Він сидить?
<laughs> Ні, не цим він унікальний.
В Тернополі теж сидить.
В Харкові. А, ні, в Харкові стоїть.
Даша?
Там нема вусів.
Ні.
Блін.
Людмила?
Ну, у нього там палітра оця для фарб, чи як художник він зображений, а не як поет.
Да, це єдиний в Україні пам'ятник
Є!
Ого, єдиний. Ого, вітаю. Дякую.
Шевченку як художнику. Ну, знов таки, як мінімум, я з дитинства цю інформацію знаю, бо я часто при Прилуках бував. Може, щось змінилося з того часу, тому <laughs> не перевіряв, чесно кажучи, але.
Та ну, таке цікаво і цікаво.
Окей, нехай. Будь.
Давайте Made in Ukraine 15 закриваємо.
Андрій?
Репін?
Ні.
Ріпин той що.
Він з Чугуєва.
Ні. Ні.
Ой.
Антон?
Айвазовський Іван.
Айвазовський, так. Обирай.
Художники 12.
На місці крапок. Перше і останнє слово.
20.
Ані Хосе є, блін.
Да.
Тіго, щось іспанське.
Даша?
Сальвадор Далі.
Ні. Логічна відповідь. Антон?
Мгм.
Тоді Пабло Пікассо.
Да, це два варіанти, які могло би тут бути.
Бляха. Ну, блін. <laughs>
Художники 11.
Андрій?
Бенксі.
Бенксі, так. Добре. Ну і останнє питання.
Блін.
Кирило?
Венера.
Венера Міловська, так. Добре. Так, отже, ось відповіді, ось свої результати ви бачите. Тепер